Твій тебе знайде. Так казала моя бабуся. І я впевнена, що це справді так. Я не вірю в половинки, тому що всі ми з вами цілісні й нероздільні. Але я вірю в спорідненість душ. І ця спорідненість не завжди про однаковість. Можливо, навіть про дивовижну різність, яка доповнює. Це як коли дві мелодії звучать кожна по-своєму гарно, але разом створюють таку гармонію, від якої аж мурахи по шкірі. Твій – це не обов'язково ідеальний. Але це той, з ким ти не боїшся бути собою, не підбираєш слів. Це той, хто бачить тебе різною і все одно лишається. І знаєш, можливо, він знайде тебе саме тоді, коли ти перестанеш бігти і почнеш жити своє життя. По-справжньому, так як ти цього хочеш.